Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять третє жовтня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні стало відомо, що турецький президент Реджеп Таїп Ердоган підписав протокол про вступ Швеції до Північно-Атлантичного альянсу і направив його до турецького парламенту, щоб там цей протокол ратифікували. Такий порядок вступу країн до цього альянсу військового, тобто всі члени мають по черзі схвалити це рішення у себе у парламенті. І от на сьогоднішній день, що стосується Швеції, то таке рішення не ухвалили лише в Туреччині та в Угорщині. Якщо в Угорщині зовсім руху ніякого нема, то Ердоган чомусь змінив свою думку, тому що якщо брати навіть тиждень тому, то він говорив категорично ні, питання про ратифікацію цього протоколу в Туреччині не стоїть, депутати у відпустці, їм нема коли, хоча вони вже вийшли. Це було рівно тиждень тому. І він наполягав на наступному, що має бути вирішено в першу чергу питання постачання літаків еф шістнадцять до Туреччини на суму двадцять мільярдів доларів. Саме на такі гроші він хоче купити ці сучасні винищувачі у Сполучених Штатів Америки, а США постійно блокують це питання. І також говорить, що має бути якийсь поступ його до Європейського Союзу. Європейським Союзом Ердогана складається вже кільканадцять десятків років, тому що постійно члени Європейської комісії, Європейської ради, Європейського Союзу говорять йому, що вам варто навести лад у себе в країні, бо з демократією у вас вкрай все складно. Туреччина далеко не демократична країна, де всі можуть виражати вільно свою думку, де журналісти можуть здійснювати легко свою професійну діяльність. Ні. Репресії в Туреччині останні роки за часів правління Ердогана доволі потужні, і багато турків просто втікає до Європейського Союзу, просить там політичний притулок. Я вже якось вам розповідав, що понад двадцять тисяч турків лише цього року попросили політичний притулок у Німеччині. Це не враховуючи інші країни, ця статистика дуже широко не публікується і не афішується для того, щоб показувати, що нібито направду Туреччина все-таки прагне бути країною цивілізаційного західного світу. Але, як бачите, ну не зовсім так складається. Ну і от нібито, виходячи з цих всіх інформаційних повідомлень, складається таке враження, робити принаймні можна висновки, що Білий дім дав добро на продаж літаків еф шістнадцять, але я думаю, це питання ще має бути погоджено на рівні як мінімум Конгресу США. Там триває нині спікеріада, вже дев'ять республіканців запропонували свої кандидатури на посаду спікера Палати представників. Процес триває. Але я думаю, що це питання все ж таки буде там вирішене. Тобто Туреччина, врешті-решт, отримає свою зброю, а Швеція стане членом Північно-Атлантичного альянсу. Але лише після того, як це ратифікує Угорщина. <clears throat> Дійсно, нам дуже цікаво, а яким чином це може відбутися далі? Чому такі політичні баталії тривають? Що буде з Україною, коли, до прикладу, дійде питання про вступ України до Північно-Атлантичного альянсу? А чи не скаже нам Туреччина те саме, що говорить сьогодні Швеції? Виконати якісь умови, або Сполучені Штати Америки мають продати нам літаки, винищувачі, а потім ми туди вступимо. А як буде себе поводити Угорщина по відношенню до України? А це вже більш ніж очевидно, якщо вона навіть не схвалює цей протокол для Швеції, тому що у них постійно якісь баталії. Ну, мені здається, що наш поступ до НАТО буде непростим. Головне, звісно, отримати заявку. Я тут абсолютно з вами погоджуюся, але важливіше отримати повноправне членство, тому що шлях від однієї заявки, офіційно політичного запрошення до повного членства, ну, він непростий, він займе не один рік, а нам дуже важливо отримати саме цю безпекову парасольку від НАТО. Навіть в умовах війни, тим паче такі варіанти входження України до Північно-Атлантичного альянсу є. Ну, якщо брати до уваги заяву Генрі Кісінджера, колишнього секретаря, держ, держсекретаря Сполучених Штатів Америки, який говорив, що навіть частина України може бути прийнята до НАТО. Ну, звісно, ніхто ж в НАТО Україну не ділить, вона вся буде в НАТО, але по факту не вся контрольована. І от НАТО може здійснювати навіть контроль за безпекою на цій території, яка буде підконтрольна офіційній владі України, Києва. І такий варіант я не виключаю, що в подальшому може бути реалізований, але ми зіткнемося з проблемою ратифікації цих протоколів в тій же самій Туреччині і Угорщині. До прикладу, що ж хоче Угорщина від Швеції? Вона нібито вголос нічого не говорить, але е, наголошує і Орбан, і Сіярто, очільник закордонного відомства Угорщини, що це питання, мовляв, не на часі. Угорщина, так як і раніше, банально торгує з Європейським Союзом. Туреччина вимагає літаки від е, Сполучених Штатів Америки еф шістнадцять, а Угорщина гроші від Європейського Союзу. Каже, ну тоді так, окей, все може бути нормально. Члени Європейського Союзу в великій мірі є членами Північно-Атлантичного альянсу. Але от Швеція, яка є членом Є С, але поки що не є членом НАТО, вона виходить, ну, член одного ж клубу, що й Угорщина, і от часто мають непорозуміння уряди цих країн між собою в складі Європейського Союзу, і Угорщина банально блокує будь-які питання, які стосуються розширення Північно-Атлантичного альянсу або інших вигідних їй питань, де вона може банально поторгуватися. Якщо минулого року, до прикладу, виділення допомоги нам, Україні, стало предметом розмороження сім з половиною мільярдів до євро Європейського Союзу для Угорщини, то сьогодні мова йде про тринадцять мільярдів євро фінансування для Угорщини. Якщо, наприклад, Європейський Союз розморозить ці гроші для Угорщини, ну тоді вони ратифікують і е, протокол для Швеції, необхідний їхньому поступу до Північно-Атлантичного альянсу. Натомість поки що руху такого немає, але я думаю, що буде. Як ви бачите, країни дуже цинічно торгуються за свої преференції, переваги, привілеї, ухвалюючи ті чи інші рішення на міжнародній арені. В принципі, це звична практика. Але чим це загрожує, наприклад, нам і всьому світу? На сьогоднішній день доволі непроста ситуація складається в самій Угорщині на тлі зустрічі яка відбулася у Китаї між Путіном та Орбаном. Орбан – давній заручник Путіна. Путін свого часу допоміг Орбану піднятися на політичній арені в Угорщині. Росія і Путін активно фінансували виборчі кампанії Орбана. Про це дуже багато пишуть в засобах масової інформації. Можна таку е, інформацію знайти. Ви просто можете покопатися на просторах інтернету, і ви побачите і почитаєте дуже багато цікавих речей про цього політика. Ну і, безумовно, поширення таких проросійських наративів в Угорщині, коли той тисне руку вбивці на камери, не могло не викликати обурення опозиційних депутатів у цій країні, і вони сьогодні обливали кров'ю резиденцію, ну, уявною, звичайно, кров'ю резиденцію Орбана, і в такий спосіб демонстрували свою незгоду про те, що він навіть не згадав жертв п'ятдесят шостого року, коли Росія вдалася, тоді Радянський Союз, до серйозної ескалації в цій країні. Ну і крім того, такі історії політичні в Європейському Союзі створюють загрози і стабільності навіть самому Є С. Бо на сьогоднішній день Джозеф Байден на тлі близькосхідного конфлікту, конфлікту між не Палестиною і Ізраїлем, а Хамасом і Ізраїлем, почав активно проводити перемовини в рамках Великої Сімки, аби лідери країн Європейського Союзу долучалися до врегулювання цього конфлікту, тому що поширення війни у формат арабо-ізраїльський дійсно ні світу не потрібно. Світ до цього не готовий, треба це визнавати, і це опосередковано навіть визнають і в Америці, і в Європейському Союзі. Буквально завтра до Ізраїлю знову летить два високих представники країн Є С, це Еммануель Макрон, президент Франції, і прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Вони будуть говорити як з Ізраїлем, так і з Палестиною про припинення конфлікту, недопущення ескалації. На цьому тлі, звісно, що Орбан також грає, на цьому тлі грає і Туреччина. Вони намагаються за рахунок таких конфліктів розповідати про те, що вони дбають про свою країну, їм байдуже, що там зліва справа. Ну, до прикладу, Ердоган нещодавно розповідав про те, що Путін – це класний чувак, з ним треба товаришувати, з ним не можна не рахуватися. Так, це було в вересні під час його візиту до Росії, де він знову також, як і Орбан, обіймався із Путіним. Тому, дійсно, ці всі речі, які не відбуваються, торги, вони дуже неприємні для стабільності світу. І посилення військової Туреччини саме в цьому близькосхідному регіоні може також сформувати велику політичну силу, яка впливатиме військову політичну силу навіть в Туреччині, яка може впливати серйозно на геополітику. Ну, от, до прикладу, мабуть, я вам не відкрию таємниці, що повідомлю вкотре, що ну, успішність операції Азербайджану проти Нагірного Карабаху у великій мірі обумовлена була домовленостями того ж самого Ердогана із Путіним, коли він відвідував його в Сочі в Росії. Я вам про це щойно говорив.
Про це багато говорять, звісно, свічки ніхто не тримав, але те, що, до прикладу, в цей процес не втручалася зовсім Росія, ну це абсолютно очевидно. Відповідно, якісь преференції отримав Ердоган від Путіна, щось Путін отримав від Ердогана. Такі домовленості між лідерами країни, яка є терористом на сьогоднішній день, поки що неофіційно визнаним, але все ж таки Росію по-інакшому назвати не можна, і Ердогана, який є лідером країни НАТО, ну це не приваблива історія для всього НАТО. Але очільники країн НАТО, США та країн Європейського Союзу сьогодні є в заручниках від ситуації, яка складається в Угорщині і в Туреччині, тому йдуть на такі поступки. Така непроста геополітична картина світу. Звісно, ніхто не каже, що руки треба там опускати і не рухатися далі. Швеція рухається до НАТО, ми рухаємося до НАТО, Туреччина рухається до Європейського Союзу, в той час, коли Угорщина там і перебуває. Це все вказує на серйозну кризу на сьогоднішній день і в самому Альянсі, і в самому Європейському Союзі. Звісно, над якою треба працювати. Хотілося, щоб цей поступ був швидший. Але поки що така історія, друзі. Не думаю, що я вам сказав багато чого нового, але я думаю, що ця інформація для вас була корисна. Якщо так, пишіть у коментарях, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!